Доброго дня, друзі! Хотів записати цього року останнє відео по поводу СЕС і по поводу, що в Україні робиться. Всі все прекрасно знають, що зараз у нас війна. І на даний момент, коли я зараз це відео знімаю, неподалік коло мене, ну, напевно, працює ППОшка. Що я вам хотів сказати цьому році? По поводу зеленого тарифу. Зараз в Україні така шумотуха пішла, що наш президент Зеленський, що прийняв якийсь там закон, типу, що у нас буде енергетична независимість дуже велика в лапках. Ну, велика, я не знаю. Я цю станцію не можу ще запустити. Рік. Рік виходить, вже проходить і ніяк її не можу запустити. А тут кажуть, що, типу, буде допомога, чим побистріше, чим покраще. Не віриться мені цьому. Ніяк не віриться. По зеленому тарифу зараз нас, ну, виплачують, але так виплачують, як по обичним домогосподарствам. Це виходить там по гривню 50 навіть, ще менше виплачують. Мені щось так віриться, чого так мало. Наприклад, наша, типа, Україна, типа, так само з мережею зв'язана з румунською, з молдавською мережею. Все енергетично, типа, независиме, об'єднане нашими, типа, саме країнами. Ну, так зробили, тому що може бути, не дай Бог, якась там війна, так само зараз і в Україні війна, десь нехватка буде електричества, ми будемо, типа, з другої, типа, країни постачати до себе. А з другої сторони, можна ми, типа, хто, типа, зараз саме працює, типа, під зелені тарифи, Україна не може, типа, оплатити ці рахунки, то ви, як ми в мережу викидаємо, то ви виплачете нам, можна сказати, по одному таким суть в Румунію. Ну, можете в Румунії продавати ці кіловати, наприклад. Наприклад, ці кіловати. Он, дивіться, зараз в Румунії виходить, за 1 кіловат Румунія сплачує, там виходить 1,30. Це виходить їх там рун якийсь, рун, типа валюта. То виходить на наші українські гривні це 10 гривень за 1 кіловат. А Україна зараз, типа, виплачує по зеленому тарифу, якщо таки в даний момент, типа, в 22-му році по 5 гривень, так? Ще 5 гривень вона Україна має ще на цьому збутку ще заробити. Так ну, логічно виходить. То я не знаю, чого вони не хочуть продавати. І ще кажуть, типа, нас в Україні нехватка зеленого, ну, типа, нехватка електричества. Ну, курв, нехватка, то я розумію. Ну, то що ви не можете нам підсобити, що нам швидше запустити, що ми якісь більше енергії создавали, типу, в сіті. Ну, ніхто нічого не хоче робити. Так понятно. Так краще, типа. А вони, може, і продають, в принципі, в Румунію, Молдавію продають, а нам, типа, по гривні 60, там, по гривні 50 виплачують, типа, по зеленці. А нам там по 5 гривень виплачують. Так, наприклад, наведу. Ну, перейду, типа, кратко, ясно розкажу вам за цей рік. Це виходить з січня. 17 січня я подав заяву на підвищення потужності.
І вже виходить кінець грудня, сьогодні 30-те, ой, 31-ше. Ще день, ну ще який день, ще нині ще буде Новий рік. Нам, типу, розвиватися в Україні. От чого так, я не можу зрозуміти. Є люди бажання, є люди бажання, щоб вкладати можна, да, типу, енергетичну, типу, галузь, сільгоспгалузь, типу, ну багато чого зжимають, так зжимають, що податкова зразу біжить, типа, я ще не спів поставити там станцію, то вже мені податок там 19, 19,5% вже треба їм сплатити буде мит, ну, цього відсотків. Ну, я цьому не розумію, в принципі. Дайте там рік чи два, типа, для того самого мені, чи там другу, типа, володіння, типа, якоїсь там станції, типа, ну, не платіть, типа, це, типа, внесок, ці, так само там 19,5%. Ладно, вже будемо платити, то нема питання, але сплачуйте й нам так само, ми вам сплачуємо, і ви нам сплачуєте, щоб якийсь був кругообіг, типа, валюти. Але ця шарайська контора, ці депутати, бля, прийняли собі закон такий, що премію вони випустили собі. І в премію плюс там зарплата в цьому році їх вийшла 200 тисяч. З яких, не можу поняти, з яких. У нас в Україні війна, тут люди ледве виживають, типу, в щось енергетичну, типу, в галузь, типу, вкладають гроші. В аграрні, типу, скільки там зараз, так само, там зараз зерно не по чому стоїть. Розумієте чи ні? Я того не розумію, як воно так, що зараз робиться в Україні. Просто знищення якоїсь нації нашої так само. Ну, це багато все понятно, що ми будемо. Це можна багато чого казати, але що я хотів сказати? Не забувайте, підписчики, підписуватись і ставити лайк. Це мені буде хоч краще, звісно, чим зараз на даний момент є в Україні.